Всім привіт! З вами знову DSC Сервіс. Мене звати Ілля.
Мене звати Віталік.
Сьогодні ми вам розповімо про наш переїзд, як ми обжились на новому місці. Ну і взагалі розповімо, що у нас відбулося за останні пару місяців. Взагалі, із-за чого ми переїхали? Що так сталося, чому все так різко, чому без попереджень? Загальна картина, якщо максимально стиснути, нам просто прийшли і сказали: з'їжджайте завтра.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
А потім прийшли і сказали: з'їжджайте сьогодні до 6. Ми зараз накидаємо вставок, як це все було, як ми переїжджали. Це дуже драка була.
Ще драка була одноногих.
Ну, не передати відчуття, коли ти стоїш в там 8 вечора і скручуєш свою вивіску з приміщення, з свого сервісу, який ви тільки відкрили. Але, ну, да.
Я рад был, если честно.
Коротше, перед тим, як щось відкривати, уважно дивіться на орендодавців. Якщо пробіжатись по самому приміщенню, я пропоную розглянути три основні речі: це приміщення, місце знаходження і клієнтів. По приміщенню воно стало в два рази менше. У нас немає, на жаль, тепер складу, тому тут такий безлад. Ми вам його можемо пройти, показати теж. Приходиться за тиждень робочий, ти трошки засираєшся, в кінці тижня доводиться все перебирати, викидати потрібно, викидати не потрібно, да, викидати потрібно. Є трошки проблема з підсобними приміщеннями, але це був єдиний варіант, який можна було взяти, заїхати і місяць не робити ремонт. Приміщення всі в такому не дуже стані, тут хоч була можливість заїхати і там з другого тижня нормально працювати. Загально у нас в два рази менше площі, там у нас десь було приблизно під 400 квадрат, там 370-380, 4 підйомники. Тут у нас 200 квадрат усіх приміщень, враховуючи офіс, враховуючи підсобки, і при цьому встає лише 3 підйомника. Можна дуже-дуже втисло втиснути 4, але ми порахували, що так буде зовсім некомфортно працювати, вирішили залишити 3.
Офис на улицу, а сюда подъемник.
Да. Ще можливий варіант – це оце наше приміщення, воно теж розраховане під підйомник, в принципі. Можна буде потім перемістити офіс в якусь окрему зону і тут доробити ще. Або просто зняти ще десь якесь СТО по мілочі, туди-сюди.
Угу, туда-сюда.
Підйомничків на 6 на 7.
Туда-сюда и миллионер.
Да. Тепер саме улюблене – бабки. Денег нет. Приїхавши в це приміщення, ми вивчили гарну фразу, що ми конторка бідна, но солідна. Да, <laughs> сумарно по приміщенню. В два рази менше, майже в два рази дорожче.
Але хоч працюємо, слава Богу. Першу машину зробили в перший же день, як переїхали.
Дуже гучно від генератора, але вже починаємо працювати. Роздавальна коробка, передній кардан. Це все у нас ставиться на X6, будемо міняти, кодувати. І F10 приїхала, розбираємося з системою охолодження. Скоріш за все, що забиті радіатори. Розбираємо, щоб глянути. От в такій обстановці, але вже працюємо.
Потім почалися якісь ремонти, фарбування, туди підйомник, сюди підйомник, а генератор треба купити, а в офісі треба щось поставити, а стола нема, стула нема, нічого нема, все треба. Ну, потихеньку, зараз вже четвертий місяць, як ми тут, ми вже повністю обжились, вже більше 700 виконаних наряд замовлень, більше 400 клієнтів. Загально ми дуже задоволені цим переїздом. Це було важко, важко до сих пір, але воно тільки на краще. Позитивні відгуки стосовно того, що ми тепер в центрі, всім зручно їздити. Тобто, ну, 80, ну нам не дуже, да.
Мне не очень. <laughs> Из Причаговки.
Але загально, коротше, ну, 80% клієнтів сказали, що це в позитивний бік і їм сюди зручніше їздити. 20% клієнтів сказали, що незручно. Але якщо взяти взагалом, я думаю, в центрі ви буваєте частіше, ніж на Відрадному. Ну, або вирогідність того, що ви побуваєте на Відрадному, сильно менша, ніж того, що ви побуваєте в центрі. Основний плюс – це те, що ви приїхали в центр по справах, залишили собі машину на сервісі і пішли. Можете сходити на роботу, якщо вам десь поруч, можете сходити десь в торговий центр. У нас на території є, в принципі, заклад ще з кальянною. Хто бажає, може посидіти, випити кави, з'їсти якийсь салатик, покурити кальян. І у нас є гарні сусіди, завдяки яким ми можемо закривати майже повний цикл робіт. У нас є мультибренд-сервіс United Service, там ми, до речі, робимо розвал на ваші машини. У нас є детейлінг Happy Car, у нас є чіптюнінг до оснащення по ВАГу сусіди Sedox, і є ще малярка Термінал Сервіс.
Терминал.
В них є рихтувальні роботи, малярні роботи і вся зборка. Є шиномонтаж і мийка. Тобто загально ви можете приїхати, залишити машину, сказати: дивіться, хлопці, ось вам машина, там мені треба то-то-то поміняти. І ще є питання по тому, що треба помити машину і, наприклад, там перевзути резину. І ми можемо закрити всі ці питання. Або це зручно, коли під час ремонту ми потребуємо якоїсь допомоги, коли там тече якесь ущільнення по кузову, десь якісь підтікання, десь треба перевірити, чи биття, не биття коліс. Ми, в принципі, теж можемо це зробити самі, самі заїхати на мойку, пролити, подивитись, де потрапляє волога, самі можемо віддати колеса на шиномонтаж і тим самим трошки пришвидшити роботу і зняти з вас ще один процес.
Так что обращайтесь к нам, мы можем закрыть большое количество вопросов и помочь вам с обслуживанием вашей машины.
Ми стали чуть-чуть ближче.
Ще краще. У нас прикольніша тепер клієнтська зона. Одразу з'явилось більше нових машин, одразу з'явилось більше G-серії. Люди приїжджають, бачать, що нам можна довіряти, віддають свої машини, інші люди теж бачать. Якось все виглядає красивіше і правильніше, коли ми знаходимося тут. Так що все це зроблено не зря. Сережа, механік, до сих пір працює, аби зробити ваші машини. Так що приїжджайте, записуйтесь, ми вас чекаємо. Ми працюємо з понеділка по суботу, понеділок, п'ятниця до 7 з 9:30, а субота з 9:30 до 4. Пишіть наш телеграм, інстаграм, в принципі, все, що завгодно, окрім фарбування. Фарбування тільки у нас у підряді. Всіх цілую, всіх обійняв. Хай квітне український Ютуб.